Позачергове засідання виконавчого комітету. Доброго дня, шановні колеги, депутати, запрошені представники засобів масової інформації. Нагадую, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть пройти до найближчого укриття за адресою провулок Театральний, один, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми продовжимо засідання виконавчого комітету. Користуючись нагодою, вітаю всіх присутніх з міським святом вісімдесят першою річницею визволення міста Одеси від фашистських загарбників. Бажаю всім згуртованості та великої сили в нашій боротьбі за право бути вільними. Перемогли тоді, переможемо і зараз. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого комітету. На засіданні присутні одинадцять членів виконавчого комітету, за списком чотирнадцять. Кворум є, і ми можемо розпочинати позачергове засідання виконавчого комітету. У засіданні виконкому бере участь інспектор відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області, старший лейтенант поліції Фербей Дмитро Дмитрович. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради вам у встановлені терміни було надано порядок денний позачергового засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного засідання виконавчого комітету? Будь ласка, Ганна Івановна.
Доброго дня, шановні присутні. Прошу внести до порядку денного питання Департаменту комунальної власності про закріплення за комунальним підприємством електричних мереж зовнішнього освітлення «Одесміськсвітло» на праві господарського відання нежитлових будівель загальною площею дві тисячі шістсот сорок два квадратних метри за адресою міста Одеса, вулиця Середня, тридцять сім. Дякую.
Дякую, Ганна Івановна. Також прошу внести до порядку денного питання Департаменту міжнародного співробітництва, культури та маркетингу про внесення на розгляд Одеській міській раді проекту рішення про затвердження переліку закладів, що включені до базової мережі закладів культури територіальної громади міста Одеси. Якщо пропозицій більше немає, пропоную порядок денний прийняти в цілому з урахуванням зазначених пропозицій. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Питання Департаменту комунальної власності про внесення на розгляд Одеській міській раді проекту рішення про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності територіальної громади міста Одеси, які підлягають приватизації частки виконавчого комітету Одеської міської ради у розмірі двадцяти п'яти відсотків у статутному капіталі радіомовної компанії «Радіо Одеса» у вигляді товариства з обмеженою відповідальністю та її приватизацію. Чи є питання з цього приводу? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про реєстрацію за комунальним підприємством «Міські дороги» права господарського відання на об'єкти нерухомого майна, розташовані у місті Одесі. Чи є питання? Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про закріплення за комунальним підприємством електричних мереж зовнішнього освітлення «Одеськміськсвітло» на праві господарського відання нежитлових будівель загальною площею дві тисячі шістсот сорок два квадратних метра за адресою міста Одеса, вулиця Середня, тридцять сім. Чи є питання? Тоді прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання Департаменту з благоустрою міста про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року за номером сто вісімдесят один про створення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Чи є питання? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання Київської районної адміністрації про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року за номером двісті дев'яносто три про створення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Чи є питання? Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Рухаємося далі. Наступне питання служ... питання служби у справах дітей. Про створення міської комісії з формування пропозицій стосовно потреби у спрямуванні субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Чи є питання? Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання Департаменту міського господарства. Про затвердження акта приймання передачі з державної до комунальної власності територіальної громади міста Одеси гуртожитку, розташованого за адресою міста Одеса, вулиця Шилова, сорок два, що передається з балансу підприємства банкрута товариства з обмеженою відповідальністю «Дунайводбуд сімнадцять». Чи є питання? Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання Департаменту міжнародного співробітництва, культури та маркетингу. Про внесення на розгляд Одеській міській раді проекту рішення про затвердження переліку закладів, що включені до базової мережі закладів культури територіальної громади міста Одеси. Чи є питання? Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, депутати, запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету? Питань та зауважень немає. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання оголошується закритим.